Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Гуляйполе росіяни скинули керовані авіабомби. В Оріхові впала і не розірвалася п'ятисоткілограмова фугасна авіабомба. Її знешкодили сапери Де Ес Ен Ес. У селі Микільське внаслідок нічного обстрілу поранило чоловіка тридцяти чотирьох років. Із мінно-вибуховими травмами він лежить у лікарні у важкому стані. У середмісті Запоріжжя між гаражами знайшли протитанкову міну. Стирчала з кущів, а поряд жили безхатченки. Загрозу ліквідували профільні служби. Граната, автоматна черга і тріо окупантів. Так, на думку Роспропаганди, виглядає затримання небезпечного злочинця, який причаївся у землянці. Обличчя заблюрене, голос змінений. За словами Еф Ес Бе, цей актор готував замах на начальника міліції Кирилівки. Для переселенців з Мелітополя відкриється хаб у столиці. Із дванадцятого травня у центрі саме тут, у Києві, переселенці почнуть отримувати гуманітарку, юридичну, психологічну і медичну консультації. У Запоріжжі розшукують чотирнадцятилітню дівчину. Ателія Шаркозі пішла з дому сьомого травня і не повернулася. Телефон вимкнений. Якщо ви її бачили, повідомте у сто два. Окупанти планують евакуювати з Запорізької атомної станції три тисячі працівників. Тих, хто підписав контракт з Росатомом та їхні родини. Їх депортація вплине на безпекову ситуацію на ядерному об'єкті. Нова марка Укрпошти з нацгвардійцями, прикордонниками і поліцейськими, що увійшли у гвардію наступу. Новий блок продовжує серію марок «Слава Збройним силам України». У Запоріжжі розквітли рожеві каштани. Незвичний сорт бріотті висадили у сквері біля зупинки вулиця Базарна в ході реконструкції у дві тисячі двадцятому році. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.